Щоб дочекалась мати сина, чому родина не співає за столом, чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Ой, мирне сонечко, заграй, скрипалю мій веселої заграй. А ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці в наш рідний край. Рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці в наші рідні край. Ой, дикі гусі, мені правдоньку скажіть, чому душа в родини нашої болить? Одним тепло і океани, а нашим хлопцям білі рани, тому душа в родини нашої болить. Одним тепло і океани, а нашим хлопцям білі рани, тому душа в родини нашої болить. Ой, мирне сонечко, ти знов до нас прийди. Не на годину, не на дві, а назавжди. Щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала знову родина, щоб нам ніколи вже не бачити біди. Щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала Україна, щоб нам ніколи вже не бачити Війни. Привіт, сонечко, я тебе так ждав уранці, думав, де ти позапропастилась? Я вже їду на тренировочку, Артем, привіт. Я сьогодні определяв, хто я. Я тенор! До баса не дотягнув, а я так хотів бути басом всю жизнь. Представляєте, жесть. Я вливаюся в музикальну тусовку, надо но изучать ці терміни. Хоч я колись, <clears throat> мені, чесно говоря, колись було насрать, хто я, бас чи тенор. Но сьогодні я буду співати в бойс-бенді, а це для мене вже важно. Ну, знати, хто я, важно. Ясно, дорогенька, ну це хорошо, спала, це прекрасно. Главное в жизни що? Высыпаться, правильно? Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина. Альоночка, хорошо, нормально, сьогодні ще лучше. Да, печку я включив, просто машина не прогрета, сів у холодну машину. Артемчик, пишеш в поиску Дима Вознюк, неважно де, даже в Google. Пиши в Google Дима Вознюк і найде мене. Заграй весело і скрипалю мій заграй, а ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці в наш рідний край. Рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці в наш рідний край. Ой, дикі гусі, мені правдоньку скажіть.
Да, Аленочка, да. Люблю волосы, люблю. Спасибо, Аленочка, що волнуєшся за мене. Надо берегти себе. Бач, яке приключення приключилося з Дімою. Слава Богу, все хорошо. Мирне сонечко, ти знов до нас прийди. Не годину, не на дві, а назавжди. Щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала знов родина, щоб нам ніколи вже не бачити війни. Щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала Україна, щоб нам ніколи вже не бачити війни. Привіт, люди, не можу читати коменти. Вельмо трасе, да й машини попереду. Еду на тренировку, на концерт. О, я видоса забув записать. Точняк. Обязательно, Аленка, обязательно. Сейчас запишем видосик. Дорогенькие, я еду на тренировочку. Не пропускать, буде интересно. Постараюсь щось тут заснять. А ще я сьогодні определив, хто я в голосовой ієрархії. Я тенор! Хоча всю жизнь мечтав бути басом. Не судьба. Чого маму не взяв? Та я буду довго, що їй там робити? Хоча з було б, ну таке, мені ну, я себе плохо сильно не чувствую. Я з собою взяв все. Я взяв дротаверин, корвалол, каптопрес, оті щось там глод і пустирника. Я все взяв, ще одні таблетки куплю, і ще заїду до лечащого врача свого сімейника. Ще з їй поговорю. В общем, много сьогодні намічається у мене роботи. Все буде хорошо.
Оу, я сверхклассный. І в мене все хорошо, представляєте? Good. Щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала Україна, щоб нам ніколи вже не бачити війни. Кстати, там дядечко музикант мене то правильно определив. Я тенор. I am tenor, you know, блин. Tenor. Хорош. Тенор то неплохо, голос довольно-таки низкий. Це даже класно. Чому родина не співає за столом? Чому наша пісня не лунає знов і знов? Спасибо, Аленочка, спасибо. А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати. Да, я не збираюсь учити ніякий язик. Мені хватає того, що я знаю. Я чуть одного знаю, чуть другого, чуть третього і отак. Мені good. I am unique man, you know, блін. Школа то для лохов. Не ходіть туди. Естественно, це юмор. Не сприймайте серйозно. Оу, джип поїхав, джип.
Родина не співає за столом, чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Заграй, скрипалю мій веселий, заграй. Да, Аленочка, нельзя так говорить, це юмор. Я всегда предупреждаю, що це юмор. То, що дітки можуть дивитися і воспринимать це за правду. Так нельзя делать. Надо подавать хороший пример. Я як би з высшим образованием, щоб ви понимали. І языки тоже знаю. І не один. А все, що происходит на цьому каналі, це юмор. Хорошо? Ви розумієте, що я говорю? Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Заграй, скрипалю мій веселий, заграй. А ти, дівчино, гарних квітів назбирай. Да, Дімочка, да. <laughs> Да, Аленка, 100%. Треба робити вид, що ми всі ходили в школу. Рожеву квітку і червону, що повернулися з полону всі хлопці в наш рідний край. Рожеву квітку і червону, що повернулися з полону всі хлопці в наш рідний край.
Все, дорогенькие, я приехал. Thank you very much, кто был со мной. Пошел я на repetition, окей? Ставте оце лайки, підписуйтесь оце на канал, оце, да, ви знаєте все. А я погнал. Все, всім спасибо. Приходьте, коли буду їхати назад з тренировочки. Буду вас всіх ждать.